Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як включити або виключити автоподію при бронюванні нерухомості. В попередній відеоінструкції, якщо ви її не переглядали, я наполегливо рекомендую переглянути, я демонстрував, яким чином відображаються автозадачі і піктограми до таких при події бронювання. Відповідно, коли ви створюєте подію бронювання, просто ставите бронь в шахматці або бронь на ліда, відповідно, така подія, в залежності від конфігурації, з піктограмою задачі автоматично створюється в картці ліда. В деяких випадках існують бізнес-процеси, коли ви не бажаєте створювати такі події, і їх необхідно вимкнути. Для того, щоб це зробити, знову сьогодні демонструю, як це виконати. Для цього переходимо в налаштування C R M-системи і в секції налаштувань вибираємо опцію чи створювати автоматичну подію при бронюванні. Якщо піктограма встановлена в зелене положення, відповідно система буде створювати таку подію в календарі при бронюванні. Якщо перемкнути в сіре положення, то не буде створювати. Таким чином, ми перемкнули зараз в сіре положення, натискаємо «Зберегти». І тепер при подіях бронювання бізнес-процеси, зв'язані в рамках єдиної екосистеми, будуть вимикати процес створення в картці ліда задачі. Давайте це поглянемо тепер в практиці. Зараз ми бачимо дев'ятий юніт об'єкту нерухомості. Коли ми створимо на нього бронь, чи з картки ліда, чи з картки шахматки, відповідно, подія не буде відтворена така, як ми знаємо бронювання. Для прикладу, зараз ми бачимо картку ліда Святослав. І в даній картці, відповідно, жодної події немає. Що ж, давайте створимо бронювання на даного ліда з картки ліда. Для цього переміщуємо на етап резерв бронь. Бачимо, що це бронь, вказуємо, що бронь буде дійсна, ну, скажімо, до двадцятого числа. Відповідно, обираємо об'єкт, в нашому випадку це буде V R Building, Unit. Давайте оберемо із шахматки наших юнітів дев'ятий. Відповідно, дев'ятий юніт на поверсі якому, скажімо, двадцять п'ятому. Тепер встановимо назву договору, нехай це буде демо, без задачі. І, відповідно, натиснемо «Зберегти». Коли ми провели дані дії, дані маніпуляції, бачимо, що угода створена, а подія не створена. При тому в шорт-лист додано. Аналогічно, якщо ми перейдемо в шахматку, то в шахматці також будемо бачити, що бронювання створено, Ну і відповідно в картці ліда, давайте ще раз переглянемо, події немає. Таким чином ви можете відключити створення подій в календарі при бронюванні, автоматичне створення подій. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції про тонке налаштування, гнучке налаштування відповідно до ваших авторських бізнес-процесів галузевої C R M-системи G плюс для забудовника. До зустрічі!